Прозвітували щодо виконаного та оголосили підготовку до опалювального сезону. У стінах Ужгородської міської ради відбулося чергове засідання виконкому. Серед ухвалених рішень сьогодні – звернення до суду у справі опікунства, затвердження актів списання багатоквартирних житлових будинків, у яких створено О С Б Б, із комунального балансу міста. Мова йде про багатоповерхівки на вулиці Академіка Корольова, сім, Шумній, двадцять два та Шумній, тридцять чотири. Члени виконкому також погодили передачу проектно-кошторисної документації та прозвітували про виконання цільових програм за перше півріччя. Розглянули питання про встановлення зовнішньої реклами, а також обговорили старт опалювального сезону в місті.
Ми знаємо, що не за горами п'ятнадцяте жовтня, і взагалі по закону, коли середня температура добова нижче восьми градусів, протягом трьох днів тоді розпочинається опалювальний сезон. Да, я даю доручення, щоб всі наші, в першу чергу, це дошкільні і школи, шкільні заклади були готові до опалювального сезону. У нас також є декілька котелень, які працюють на альтернативному паливі, щоб всі були готові до початку опалювального сезону. Тому що ми також, можливо, очікуємо і ще переселенців з східних регіонів нашої країни, там, де зараз, на жаль, тривають і бойові дії, або вже території, які звільнені, якщо не буде можливості там включення опалення, не буде гарячої води, то частина громадян буде змушена тимчасово змінити місце проживання. Тому ми повинні до цього бути готові. Було до нас звернення двох суб'єктів про продовження дії договору про зовнішню рекламу. Ми в обох випадках відмовили. В першому випадку про термінований термін звернення, а в іншому випадку це на наших зупинках. Це у нас є декілька зупинок, які фактично, ну, нові, але там по обидві сторони розміщена зовнішня реклама, а вона суперечить вимогам правил дорожнього руху і для безпеки як і пішоходів, як і пасажирів, так і для водіїв, вона повинна бути з однієї сторони. Тому ми відтермінували до наступного засідання виконавчого комітету, щоб ці всі обставини з'ясувати саме з компанією, яка до нас звернулася про продовження терміну дії договору.